Доброго ранку, любі малята! Запрошую вас гратись, навчатись та багато цікавого дізнаватись.
Дітки, я дуже рада нашій зустрічі. А як ви думаєте, що таке радість? Так, це коли гарний настрій, відбувається якась подія, яка дуже радує. Це коли весело. Молодці! Діти, а колись в давні прадавні часи в далекому Єгипті люди називали сонце ім'ям Ра, тому що слова радість і сонце схожі за своїм значенням. Адже коли на дворі світить ясне, тепле сонечко, то всім людям від цього що? Радісно! Діти, а ви можете пригадати слова, схожі за звучанням на слово радість? Одним із таких слів є слово райдуга. В райдузі сім дужок, барвистих сім подружок, семибарвна та дуга, наша райдуга. А як можна розшифрувати слово райдуга? Так, радісна дуга, дуга радості. Дітки, я думаю, багато хто з вас вже бачили райдугу. Як це було? Пригадайте. Райдугу можна спостерігати в небі в теплу пору року, коли йде дрібний теплий дощик, і в той же час крізь хмари світить сонечко. Сонячні промені проходять крізь дощові крапельки і утворюється райдуга. А як іще українці називають райдугу? Веселка. А чому? Бо вона різнобарвна, весела. Діти, давайте розглянемо райдугу та назвемо її сім кольорів. Так, це червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій, фіолетовий. Молодці! Дітки, пропоную намалювати різнобарвну, красиву, веселу літню райдугу.
Для роботи нам потрібно різнокольорові фарби, пензлик, стаканчик з водою, серветки та аркуш паперу. Почнемо малювати райдугу. Дітки, який колір буде перший? Так, червоний. Набираємо на пензлик червону фарбу та малюємо червону дугу.
Ось так. Який колір буде слідуючий? Правильно, помаранчевий. Вимиємо щіточку та наберемо фарбу помаранчевого кольору. Під червоною лінією намалюємо помаранчеву лінію. Ось так. Далі який колір намалюємо? Так, візьмемо жовтий колір. Набираємо на пензлик та малюємо лінію дугу жовтого кольору. Після жовтого кольору в нас йде зелений колір. Набираємо зеленого кольору на фарбу та малюємо лінію зеленого кольору. Так. Далі йде блакитний колір. Так, миємо, дітки, не забуваємо мити щіточку. Набираємо фарбу блакитного кольору та намалюємо красиву яскраву лінію блакитного кольору. Продовжуємо малювати нашу райдугу. Тепер візьмемо синій колір. Набираю фарбу синього кольору та знову малюю лінію дугу. Так. І закінчимо ми малювання нашої райдуги. Яким кольором? Так, фіолетовим. Набираю на пензлик фіолетову фарбу і домальовую свою райдугу. Дітки, погляньте, яка яскрава, гарна я райдуга вийшла. Дітки, пропоную доповнити свої малюнки літньою природою. Намалюйте травичку, квіти, сонечко, природу, яка радіє після дощику разом з райдугою. Дітки, ось який малюнок з чудовою райдугою намалювала я. Чекаю на ваші роботи. До зустрічі!